І да, всім привіт! З вами я. І сьогодні ми будемо знову грати в Grow a Garden. Будемо відкривати яйця. Тільки сьогодні будемо і відкривати і сундучки. Хто захоче, поди- е, чи зможе задонатити на майбутніх стрімах. Якщо вони будуть, звісно, подивимось. Ну і ладно, давайте вже починати. Я готовий. Погнали, починаємо. Відкриваємо перше. Попугай, він рідкий. Беглбані, фігня повна. Відкриваємо наступне. Ну, пора... ну, просто динозаврик. Тоже фігня. Відкриваємо інше. Зараз беремо. Відкриваємо. І такий же самий. Не знаю, конечно. Нормально тоже. Ну, давайте тепер ці, ці сундучки за нами канал відкривати. Ну, прикольно, як все одно. Я до цього відео готувався довго.